Вітаю вас, любі друзі! З вами Павло. Сьогодні я вам розкажу про те, які, на мою думку, найкращі розширення для вашого браузера. Почнемо з такого розширення, котре дуже допомагає користувачам, особливо на YouTube. Return YouTube Dislike. Це розширення, як ви здогадалися, підтримує показ дизлайків. Зараз покажу на прикладі. Заб'ємо найбільш негативні відео YouTube. Наприклад, це відео візьмемо. Ось як ми бачимо, тут показує 4,7 мільйонів дизлайків проти 1,5 мільйонів лайків. Перейдемо далі до іншого розширення. Це AdBlock. Ну, як ви здогадалися, воно блокує розширення, щоб користувачі мали змогу дивитися відео без реклами. Далі, наступне розширення це у нас VPN. VPN дуже зручний, ну ви самі знаєте, що VPN включає там різні країни, але бувають проблемні моменти, коли там швидкість, коли реклама, спам. Ну, але цей VPN, як на мене, зручний, хоч має свої недостатки. Далі, перекладач. Чому перекладач? Тому що деякі сайти не повністю перекладає Google перекладач нативний. Ну, наприклад, візьмемо, перейдемо, хай в той самий Lidl сайт. Ну, мені так захотілося, наприклад, Lidl. Наш улюблений Lidl. І зараз, ну що воно перекладе? Ну, воно частково перекладає. Ну, бачите, ось, наприклад, Biggest Deals of the Week не перекладає. А якщо ми візьмемо цей перекладач, тут ми можемо сразу оце наводити, або ми можемо навіть так. Ось. Перекласти виділене.
Далі продовжимо. Наступне розширення в нас це гучність звуку. Це особлива проблема ноутбуків Acer. Тому що Acer зазвичай економлять на динаміках, і тому користувачам приходиться або колонки купляти, або використовувати різні альтернативи. Чому це необхідно? Тому що не завжди сайти ідеально відпрацьовуються, і тому це дуже непогана допомога в цих випадках. Також можна згадати різні розширення щодо блокування кукі. Зараз покажу. Ви самі знаєте, що кукі доволі набридає. І від нього користі, ну як сказати, мало. Ось, наприклад, I don't care about cookies. Ось його можна легко додати, воно автоматично відмовляється від кукі. Зараз світ інтернету активно розвивається в плані розширень. Деякі розширення заміняють цілі програми, деякі розширення допомагають сервісам працювати швидше, наприклад, той самий UniTalk, що допомагає в телефонії. Так би користувачі заходили в UniTalk, все там робили, а так є UniTalk розширення. Ось. UniTalk Web Dialer. Маленьке віконечко, яке зручно переставляти, яке зручне саме по собі, нікому не заважає. Дякую вам за увагу. З вами був Павло. На все добре, бувайте!